Стій! Це корисна інформація, для чого нам потрібна умивачка для обличчя. Протягом дня шкірне сало виробляється нашою шкірою. Також у нас є мікрофлора шкіри, яка виробляє продукти життєдіяльності. А вони виконують функцію запалення шкіри. І в результаті цього наша шкіра швидше старіє, швидше утворюються зморшки. Також можуть утворюватися висипання, акне. Коли ми вмиваємося, ми очищаємо нашу шкіру. Ось так вона спінюється на нашому обличчі умивачка. І відповідно ми отримуємо ефект вмивання. Потім ми це змиваємо водою, і наша шкіра стає чистішою. А чи потрібно нам вмиватися зранку? Звісно, потрібно. Адже ми поки спимо, ми потіємо і виробляється те ж саме шкірне сало, що також забруднює нашу шкіру. Це як зовнішнє середовище, яке містить пил, частинки, які забруднюють шкіру.